Я, коротше, се склала ту цура, потім, коротше, укажу. Там, коротше, носки ті всі, майки, я то поскладувала вже. Сюди всякі шампуні поставлю, все тут. Сюди лише шампуні підуть. Раз іде сись. Ще завтра пересплю. Вона прийшла вибачатися, але я не пробачила. І за такого я не пробачав. Я не знав, що. Ну, бо я не хочу за таке пробачати нікого. Я її ще завтра не буду пробачати, а вже потім, може, пробачу. І я плюс кажу, може, пробачу. Вона прийшлася була, коли: «Донечко, ти де?» Казала, чи Еміко, ти де? Вона повіла, та, бо я не скричала воно. Повіла воно і закисла. І застыла. Де тут гель для душу малий? Потім гель. А тут є. Це його сюди. А може, ся стануть духи? У серці мати. Я її пробачила, але я все одно піду. Мені тяжко за таке пробачити. Завтра ми казала, що помастить хліба на дорогу. І бажала ми файної дороги. Три має бути раз, два. Це третій і Мішко ще духи. Чотири брала духи парів. Чотири духи.
Всьо. Ця сумка дуже тяжка. Я її вже зболтала, сяк її буду нести. Сяк. Но мене казало, што вона упровадить. Так ми се всьо. А ну я буду йти на поїзді, а так за мною мама, типа, піде, мене он так упровадить туди. Я її не хочу пробачати. Я за таке не пробачу. Туй сумочка. Уже сю заповнюю, бо вже ся сі сумкы кінчили. Уже три заповнила. Но всьо равно ще туй навалом. Раз я ставлю блокноты. Се блокноты. Коротше, кладу. Туй зошит поставлю, што я вам указувала, што я прилітаю, люблю, горжуся тобою. А другый штось я не став, от сюды кладу блокноты. Туй всі блокноты. І туй се поставлю. Я майже се перекладу. Ну, штось. Піду я лим возьму красну якусь лим, може, одну. Коротше, я складуся і вже коли ся верну, кажу, што я брала. Всім пока.